Національна поліція у співпраці із закордонними колегами нейтралізувала хакерське угруповання, що завдало збитків на суму понад 3 мільярди гривень та відповідальне за атаки на міжнародні компанії. Зловмисники шифрували сервери, вимагали викуп у криптовалюті. Правоохоронці провели спецоперацію. Трьом фігурантам справи повідомлено про підозру. Це за інформацією прес-служби Національної поліції та начальника департаменту кіберполіції Юрія Виходця. Проведено понад 30 санкціонованих обшуків. Затримані, починаючи з 2018-го, атакували найпотужніші світові компанії Німеччини, Нідерландів, Франції, Норвегії, Канади та США. Українські правоохоронці за сприяння закордонних колег ідентифікували 32-річного керівника хакерських оборудок та чотирьох спільників. На території Нідерландів Європолом було створено спеціальну робочу групу для аналізу інформації, отриманої в ході проведення слідчих дій на території України.